Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. І так, ви не помилилися каналом, з вами на зв'язку Krieger Gaming і на екрані в нас World of Tanks. Чому саме ця гра? Відповідь, ви, думаю, бачите прямо зараз. Це п'ятдесят Тадеуша Тишкевича Курінний, який виконаний в українському піксельному камуфляжі за сприяння українського відділу Wargaming з ціллю збору коштів у фонд United двадцять чотири для допомоги людям, постраждалим від російської агресії. І я вирішив, що гріх не придбати цей премтанчик, оскільки я і сам є постраждалим від кацапів. Хто не знав, то в березні минулого року в будинок, де я виріс і де жили мої батьки, влучив розгінний модуль російської точки У. В нас обвалився під'їзд, була пошкоджена машина без можливості відновлення, а батьки отримали контузії. З часом будинок відновили, відремонтували. На жаль, компенсації за побутову техніку, меблі і авто ніхто не виплачує, але вже як є. Тому я гадаю, що ця ініціатива дуже хороша і потребує нашої із вами уваги. Тож, якщо ви маєте змогу, долучайтеся до цієї можливості підтримати інших українців, які мають в цьому потребу. Та також напишіть у коментарях, хто із вас постраждав від москалів. Я впевнений, що кожному із нас буде цікаво почути ваші історії та обмінятися своїми. А ми починаємо. Знаєте, що подобається дійсно мені у World of Tanks? Це мапи. Вони не такі дебільні, не такі регульні, як у Тундрі. Вони продумані таким чином, аби ви отримували якесь задоволення, не їхали половину битви до точки, там, де ви можете вже почати гру безпосередньо. Все зроблено для людей. Ну, ми бачимо, якщо робить нормальна людина, то це нормальний продукт. А якщо це роблять москалі, то це, знаєте, як з китайцями. Ззовні блищить, а всередині гімно. Десь, до прикладу, так само воно і з кацапськими продуктами. Давайте зараз приберу інтерфейс. Подивіться лише на, на цей красивий танчик.
Давайте трошечки полюбуємося краєвидами. Опа! Бімба прилетіла. Але особливих пошкоджень нема. Давайте тут обережно. Тут швиденько, швиденько, треба швиденько. Бо може бути боляче. Так, що це в нас? ка ве два. Ходи сюди. Так, оце я напевно, що поспішив. Ану, проскочу. Ой-ой-ой-ой-ой. Ах ти холєра така. Ну, зараз я до тебе доберуся. Ой, ще один ка ве два. Так, іди, іди сюди, іди. Ой, ще є хлопці, давайте. По черзі, по черзі. До побачення, в ангар. Е, так, ще один був, да? Звісно, нікуди він не дівся. Хтось йому вже робить кусь. Дайте теж я зроблю кусь. Нічого собі! Ви бачили, який ка ве два? Танкує курінного. Бем. Що, ще не добили? Добили. Десь той гвардієць катається. Напевно, ми його не поцілимо звідси. Слухайте, непоганий такий розгромний бій. Мені таке подобається, коли закидає в топчик. Топчик-горобчик. І ми робимо непогані, е, непогану статистику.
А, що це в нас стоїть таке? Французіш. Чи не французіш? Вибачте, я вже плутаюся в цих танках, їх стільки сюди додало, що це просто жесть. І всі ми знаємо, що більшість із них ніколи не існувало. В принципі, так само, як і ця польська гілка. Але погодьтесь, виглядає він ну просто бомбезно. Навіть попри те, що це старий танк, хоч його і не існувало, був він лише на папірцях,
Я тепло й вогонь водночас. Я верх
але гарненький.
Я масло й вогонь, я основа.
Гадаю, що інколи можна собі дозволити пограти навіть
І знаю, Ананта, що землю вимагає Я Арії предок.
і на таких танках. Чисто, так би мовити, по фану.
Я світі найперша людина.
Єдине, як ви могли вже помітити, і хтось, можливо, про це напише у коментарях, що я цілюся, коли роблю постріл, в основному із захватом цілі. Чому я так роблю? Я не бачу сенсу робити інакше, оскільки, ну так, по-перше, зручніше, якщо ви поблизу вашого ворога. І все одно гра сама вирішує, куди потрапить ваш снаряд. Тому, якщо ціль у вас десь знаходиться в кружечку досягаємості, якщо можна так сказати, то сміло можете захвачувати ціль і робити після цього ваш постріл. І знову це топчик-горобчик. Це, до речі, якщо чесно, мій перший прем восьмого рівня, який я купив за весь час гри у World of Tanks, оскільки єдине, що я купляв, це був Черчилль третій. Це було десь дуже давно, десь у році, можливо, ну так, щоб не збрехати, п'ятнадцятому, можливо, чи чотирнадцятому. А ще в мене є один із шостий, але його я придбав за бони, здається. І тому вважати його придбаним за власні, за власні гроші, як розумієте, нема сенсу. Отже, якось так.
Напишіть, до речі, хто ще із вас має танчики преміум статусу восьмого рівня. Коли ви їх купляли, за скільки, оскільки зараз цей танк, ну, він доволі дешево коштує. Колись, не знаю, може і зараз так, інші преми восьмого рівня. Колись вони коштували, ну, тисячу двісті гривень приблизно, навіть десь, можливо, можу збрехати, півтори тисячі. Так, а для мене це були дуже великі гроші, тому я не міг собі такого дозволити. А зараз, ну, цей курінний, я його придбав десь за чотириста сімдесят, щось таке. От, тому я вважаю, і добру справу зробив, і зекономив на купівлі преміумної техніки такого рівня. А це я косий. Угу. Так, я гадаю, що час звалювати звідси. А, друже, тікай. Воно тобі не треба. Слухайте, щось мені здається, що цей бій не для мене. Не для мене, не про мене. Ну, слухайте, наче в сіську йому стріляє. Ого, здоров! Ну і таке буває. Це називається не дивишся на мапу. Слухайте, ну прикольно, мені дуже цей танчик подобається. Його дизайн, все виконано зі смаком максимально, мені здається. Повертаємо інтерфейс, оскільки тут же можуть бачити нас вороги. І ми маємо їх бачити як ніяк.
Що це у нас? Борщик стоїть? Е, борщик, ми його не поцілимо. Занадто низький силует у нього. Що, обережненько рухаємося далі. Не можу сказати, що вдало закинуло, оскільки закинуло посередині. Але покусати можна навіть і так. Так, хто це у нас вже помітив? Тут можуть петехи стоять. Да. Цілься, не цілься, а картоха вирішить за тебе, куди полетить твій постріл. Бем. І мене зробили бем. Ну, отже, якось так, мої любі, напишіть коментарі, як вам ця гра, як вам взагалі картоха, як вам цей танчик, чи придбали б ви собі його, чи придбаєте, можливо, чи, можливо, він взагалі у вас уже є. І не забувайте, як я вже казав, поділитися в коментарях, які у вас є історії, пов'язані з російською агресією, чи, можливо, ви є постраждалими від неї безпосередньо. Так чи інакше, війна торкнулася кожного з нас, тому пишіть коментарі, будемо спілкуватися. А з вами був я, слава Україні, всім па-па.